Володимир Зеленський відвідав напередодні позиції українських захисників у Запорізькій області. Під час робочої поїздки президент, зокрема, побував у розташуванні 65-ї окремої механізованої бригади у Роботиному. Глава держави поспілкувався з українськими захисниками, подякував їм за роботу та вручив державні нагороди ордена Богдана Хмельницького за мужність, а також відзнаку «Хрест бойових заслуг».
Маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви наші воїни, на ваших плечах така складна вирішальна місія відбити ворога і перемогти в цій війні. Я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити. Ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидше, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вами пишаються.
Біля Авдіївки ворог почав активно використовувати усю наявну техніку. Про це в ефірі телемарафону повідомив офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. За його словами, ситуація дуже гаряча, адже саме їхні позиції ворог намагається штурмувати за допомогою танків, БМП та дронів. Але українські оборонці успішно дають відсіч ворогу, ліквідовуючи техніку і живу силу окупантів.
За цю добу було дві штурми за допомогою БМП. От, одну знищили вщент, спалили, в тому числі нашими FPV-дронами. От, і другу пошкодили. От, також там, ну, техніка, яка підвозить БК і так далі. Якщо десь тільки бачимо, знищуємо. Але повторюю, що ситуація вкрай напружена, дуже велика кількість літаючих апаратів їхніх різних модифікацій. От, також використовують велику кількість ребів. Ну і традиційно кажу, що підвозять, піхота виходить, значить, намагається пройти до наших позицій, але залишається там, де ми їх тільки бачимо.
66 бойових зіткнень відбулося за минулу добу на фронті, повідомили у зведенні нашого Генштабу. Найбільше 30 атак українські військові відбили саме на Авдіївському напрямку. Ще 13 ворожих атак відбито на Лимано-Куп'янському напрямку. Мета ворога там вийти на рубіж лівого берега річки Оскіл і зайняти місто Куп'янськ, щоб до президентських виборів у Росії продемонструвати бодай якусь перемогу на фронті, зауважив в ефірі помічник командира бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов.
Погодні умови зараз дозволяють інтенсивно застосовувати як і артилерію, так і ударні FPV-дрони, так і здійснення авіаударів. Протягом минулої доби я вже казав, що ворог здійснив досить багато артобстрілів. Це було 707 обстрілів. До нового року було близько 400-500, зараз в середньому 700-800. Це каже про те, що у ворога немає нестачі боєприпасів. Ворог через те, що в нього боєприпасів все ж таки більше, ніж у нас, то він здійснює артобстріли в основному хаотично, просто лякаючи місцеве населення і просто використовуючи їх для все ж таки для налякування, а не точково. От в цьому наша принципова різниця.